Першим містом на шляху європейського посла був Львів, а далі вона побувала в інших містах, відвідала і Коломию. Зазначила, що побачила у державі значні зміни.
Ukrajina udělala obrovský
Бачу на власні очі, що Україна від 2015 року, коли я тут востаннє була, зробила величезний прогрес.
Tak Rusku Putinovi vadilo.
Михайла Шийдрова певна, що кошти для волонтерської діяльності треба передавати неприбутковим організаціям, таким, наприклад, як «Карітас». Коломийський, з її слів, активно співпрацює з європейськими такими організаціями.
Vidím, že
Бачу, що «Карітас» тут має добру підтримку за те, що робить, і вірю, що буде та підтримка далі продовжуватись після вступу, після підготовки України до вступу в Євросоюз.
Do Evropské unie.
Приїхав із пані послом і керівник Коломийського «Карітасу» Вацлав Кепрот.
Ми можемо допомагати, наприклад, і своїм досвідом, можемо запросити наших партнерів, але можемо допомагати і на систему, на побудування капацит. Ми можемо передати те, що отримали, наприклад, з Німеччини, з Австрії. Цьому є потрібно як грошей, але так і досвіду. А на вашій стороні серйозних партнерів, але то Україна має.
Директор благодійного фонду «Карітас Коломия» Сергій Триф'як каже, що, зокрема, і чеські партнери допомагають українцям отримувати кошти із Євросоюзу.
Завдяки співпраці з Caritas Olomouc ми мали можливість надати сотні генераторів для різних громад, амбулаторій, шкіл, садочків, для тих організацій, котрі працюють з біженцями. І далі, подальша наша праця так само концентрується на гуманітарній допомозі для внутрішньо переселених осіб, але так само для такому обміні досвіду, навчанні, котре вони пропонують для нас і для наших працівників.
Тож на зустрічі прийняли рішення про поглиблення партнерських відносин між місцевим «Карітасом» та його побратимами із Чехії. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».